Добрий день, друзі, підписники. Приїхала друга посилка з Amazon. Дуже цікава така штука. Е, Назва тонер. Е, Для, тримач для телефону е, разом з світлом. Чому цю штуку купив? Це для домашніх відео. Буду взимку знімати якісь там розпаковки, обзори, скажімо так, зима тут довга, тому буду щось знімати, знімати удома. На вулиці, понятно, це треба GoPro. Наступна моя буде покупка, це вже GoPro і всі, скажімо так, причандалля до камери GoPro. Це для домашнього, це для домашньої зйомки. Така штука. Спеціально це на стол кріпиться, я так розумію. Ну, ось, ось так воно буде. Картинка. Фірма. Коштувала двадцять п'ять канадських доларів. Така лампа. Получається. Ну, це, понятно, люди, які займаються інстаграмом, там блогери, котрі знімають там, я не знаю, тіктоки, покупають. Ну, я буду знімати YouTube шорти і звичайні відео, буду для вас намагатися щось навчити, здивувати вас, ну і просто поділитися інформацією, яка в мене є з вами. Понятно. Ну, дуже, дуже по упаковці видно, що дуже якісне все. Хоч, хоча <laughs> тільки час покаже, якісне воно чи ні. Ну, вроді, вроді штука нормальна. Телефон буду кріпити до столу. Так що чекайте нових відео. Буде все більш якісне. Буду намагатися знімати нормальний годний контент. Все, друзі, підписники, дякую за увагу. До побачення.